16 липня в Южному чоловіча збірна України збереться на перший навчально-тренувальний збір у рамках підготовки до чемпіонату світу. Напередодні від'їзду до Южного головний тренер Mike Fratello ознайомився із новою екіпіровкою національної команди.
Well, we spent a lot of time in trying to decide
Ми провели багато часу, обговорюючи те, як має виглядати форма.
we wanted the uniforms to look like. And I'm very pleased with the work.
І я дуже задоволений результатом роботи Галини Мельниченко, якій вдалося зібрати всі наші ідеї докупи.
Galina did a lot of work to get all this put together.
Гарна форма до лиця хорошим гравцям.
So now when the players come in,
Навіщо невдахам красиве спорядження?
the best looking players will look better in the uniforms than the players that don't look as good, okay?
Ось чому ми так ретельно підбирали моделі. На мою думку, форма чудова. Ми добре в ній попрацюємо.
So that's why you have male models, okay?
Сподіваюся, що гравці на майданчику гратимуть так же класно, як виглядає ця форма.
But these will be the shirts that we wear when we have our team meals together, all of our team meals.
Ось футболка, яку ми вдягатимемо на командні обіди і коли подорожуватимемо літаком. Такий собі варіант для подорожей.
Our colors are in here on our flag, and our colors are in here on the sleeve.
Кольори національного прапору перекликаються на емблемі і на рукаві сорочки. Передбачено два комплекти футболок для дозвілля та подорожей.
We tried to make sure that our colors
Ось є блакитна.
were in all the shirts.
Коли команда збирається разом, важливо, щоб всі мали однаковий вигляд і гарно були вдягнені.
We gave them two shirts. I think it's important because everyone is the same.
Ми одна команда, отже ми думаємо однаково і виглядаємо однаково.
We're all the same team, one team. Okay, so we should have one mentality all the time instead of 10 different T-shirts, 10 different.
Куди ж це годиться, коли всі у різних футболках і з різними думками?
We're giving you a shirt to wear with our country's name on it.
Ці футболки з назвою країни, кольори якої ми захищаємо, ми носитимемо їх протягом 2 місяців на тренуваннях, на іграх, під час подорожей.
We will be together for 2 months, for many hours together, practicing, playing games, traveling together.
Ми будемо представляти Україну і Федерацію баскетболу, яка надала нам цю форму.
So providing the federation is nice uniforms. We have the white.
Ігрова форма у нас трьох кольорів. Біла, тут буде написано Україна, номер гравця і його прізвище на спині.
They will put Ukraine across the front in big letters and the number underneath. Ukraine across the front, big number, and the name on the back in bold letter.
Ось такі самі світло-блакитна і синя. Україна, номер гравця і прізвище напишуть золотим кольором.
Right? And we, unfortunately,
На жаль, ми не маємо права вибирати форму на удачу, так би мовити, щасливу форму.
you don't get a choice in the games. They tell you, the federation, FIBA, will say you must wear your light color jersey or you must wear your dark color jersey.
ФІБА вирішує, які саме кольори слід вдягати на той чи інший матч. Єдине правило – це темна форма для гостьових матчів і світла для домашніх.
So maybe you like the light color better, but if they tell you you have to wear dark, I hope so.
Традиційно світла форма є домашньою, але, сподіваюся, всі ці моделі форми стануть успішними для нас.
I hope both of them are successful. That's what I hope.